Людоньки, всім привіт! Корисна інформація, невеличкий огляд такого девайсу і дуже, як на мене, важливої опції автомобілів групи VAG, як цифрова панель приладів. Отак вона виглядає в автомобілях. В мене був на каналі вже огляд, але він був давно. І це було російською, москальською, якби, тому хочеться записати огляд все-таки цифрової панелі приладів Active Info Display на автомобілях групи VAG, вже на своєму автомобілі, не клієнтському. Розгорнуто, подивимося, як воно працює. По суті, отак виглядає запуск. Тут повністю всі повідомлення вистрибують у нас. У мене є безключовий доступ, тому на ключ підв'язаний профіль. І, по суті, отакий стартовий екран. Екранів може бути декілька. Є в нас тут вкладочка «Вигляд» чи «Вид», от вона. Тут ми можемо змінювати те, що буде виводитися на екран, те, як буде у нас виглядати наша панель приладів. Можете вибрати, що вам буде цікавіше. Навігація тут, в принципі, виводиться, коли повороти вказуються, стрілочки дуже зручно, якби асистенти для водіння, наприклад, адаптивний круїз-контроль, смуга руху в цьому віконці, тут компас виводиться. Ну і, по суті, якось так. Навігація — це у нас висота над рівнем моря тут, і так само компас. Не знаю, кому це особливо допоможе. Тут у нас витрата пального буде, ефективність автомобіля, витрата і запас ходу, скільки в нас залишилося в баку, і від запуску, скільки автомобіль спожив. І моя, мабуть, найулюбленіша — це все-таки передача, на якій ти їдеш, і цифрова швидкість велика. Це набагато зручніше, ніж, наприклад, в аналоговій версії, де є тільки, наприклад, шкала або швидкість виводиться по центру. Коротше, отакий мій улюблений, мабуть, варіант. Давайте проїдемося, покажу і буду далі розповідати, чому мені ця опція подобається і чому вам, можливо, треба було б її замінити, адже це все-таки деталь, яку можна дістати і встановити на автомобіль, якщо у вас її навіть не було з заводу. Про це в мене було окреме відео, посилання залишу внизу. Ну, власне, поїхали. От у мене вже драйв тут ввімкнулося і можемо рушати. Виїжджаємо на дорогу, автомобіль розганяється. Тут у нас, як бачите, тахометр з цієї сторони працює, швидкість, аналоговий цифровий вигляд. Перше, мабуть, і найголовніше порівняння, завжди доводиться мені чути, що от це все цифрове, от воно все таке незручне, краще, щоб було дві шкали аналогові. Можливо, якщо ви до цього звикли, не пробували таку панель, у вас немає досвіду, воно вам і краще. Але, по суті, зараз в сучасних автомобілях, мабуть, найперше, через що я б вибирав собі автомобіль з цифровою панелью приладів, це якщо у вас автомобіль заряджений асистентами різного роду. У мене вони всі доступні для цього автомобіля виведені. От, будь ласка, цілий список: і утримання смуги руху, і сліпі зони, і виїзд задом, і фронтальний асистент, і адаптивний круїз-контроль. Тому тут на цьому екрані, знову ж таки, Доволі цікава ілюстрація того, як працюють асистенти, як взаємодіє автомобіль, і панель приладів цифрова допомагає саме спостерігати за асистентами, ловити моменти, коли вони там або відключаються, або через дорожні умови не можуть якби втримати автомобіль, чи в смузі свого руху, наприклад, чи там адаптивний круїз-контроль десь там промахнувся, не зловив перешкоду. На аналоговій панелі приладів з маленьким екраном це дуже незручно, а на цифровій панелі приладів у тебе перед тобою прям такий екран, на якому все ілюстративно, дуже і дуже класно, зрозуміло, воно привертає твою увагу, і ти 100% звернеш на те, що на зміну дорожньої обстановки ти звернеш увагу 100%. Якби. Власне, це якби екран зараз по центру, він також змінюється. Це, по суті, якби, як і на звичайній аналоговій панелі приладів, по центру ми можемо гортати якби параметри, які виводяться по поїздці. Там запаси ходу, витрата, середня швидкість, час в дорозі, скільки ти проїхав, якби. І що цікаво, ще можна сюди вивести дорожні знаки. Коли вони будуть, камера їх считає, якби зараз по дорозі їх немає, вона їх виведе і можна також зчитувати дорожні знаки, якщо ви там завтикали, <laughs> не побачили, які обмеження були, вона не тільки швидкість покаже, а й заборону обгону на цьому екранчику. Це знову ж таки зручно і наглядово. Ну от, елементарний приклад з дорожнім знаком. Пішли далі. А от ще й обгін заборонено. І в такому випадку ви точно не зробите помилку, навіть там, якщо не побачили роздільну смугу, крутий поворот, у вас отак яскраво світяться знаки, де ви бачите, що того робити не можна, що ви збираєтеся зробити. Ну, по суті, це стандартне віконце, якби, окрім того, що вся панель, вона дуже зручна, повторюсь, дуже цікаво виглядає. В першу чергу на неї звертають увагу, такий величезний екран в тебе на торпедо, якби. На ній, повторюсь, багато цікавої інформації. Давайте подивимося віконце, стан автомобіля, знову ж таки, можна вивести, от зручно тиск в шинах побачити, якщо у вас встановлений цей асистент, наприклад. І також можна сюди, телефон, звук буде, логотип радіостанції чи пісні, яка у вас грає там з телефону через мультимедійну систему, виводитися на екран, якби цікаво також споглядати за цим всім. Вигляд ми бачили. Навігація у нас може бути в стандартному виконанні або компас, або можна, наприклад, от мені перевести сюди картку з мультимедійної системи. Отак зручно, от ти їдеш і від дороги в тебе одразу карта, недалеко, не треба відводити очі туди на екран вниз. Якби дублюється навігаційна система, також будуть повороти вказуватися, час прибуття. Зараз фінальну точку заб'ю, покажу, як воно виглядає. Ну, таким чином буде виглядати навігація на екрані. Як бачите, відстань, яка залишилася, Дорога підписана, час прибуття, ну і по суті будуть також показуватися тут повороти, маневри, умовно кажучи. Можна масштабувати це все, збільшувати, зменшувати, наближувати. Все це робиться керування з керма правою стороною, якщо у нас автомобіль групи VAG, якби доволі таки зручно. Пішли на наступне віконце, моє, мабуть, найулюбленіше. Це в нас асистенти, на яке дуже зручно виводяться саме асистенти, які є в автомобілі. Смуга руху, от якраз зараз дуже класно помітно, що ліву смугу він бачить, права дуже погана, він її не помічає. Тобто я, як водій, считавши швидко цю інформацію з великого екрану, можу зрозуміти, там, слідкувати мені за автомобілем пристально чи трішки якби відвернути свою увагу, наприклад. Це, ну, доволі круто. Далі запускаємо адаптивний круїз-контроль до 90 і бачимо, тут у нас регулюється відстань. Дуже зручно, знову ж таки, ти можеш на ходу це робити, зручніше навіть на швидкості, тому що велике зображення, тобі не треба фокусуватися, якби це була аналогова панель приладів, наприклад. Ну і так само зараз зловимо десь автомобіль, буде ілюстрація транспортного засобу ще. І знову ж по знакам, як бачите, я віконце посередині прибрав, але тим не менше вони от виводяться ще й вгорі, що знову ж таки дозволить зчитувати ці знаки і не перевищити, наприклад, в якийсь момент. Коротше, зручно. От я, наприклад, наздоганяю фуру попереду, у мене величезний автомобіль на панелі, я все бачу, я все помічу, мені також стає зручно регулювати відстань до цього автомобіля. Ну, коротше, мені не треба примружуватись, особливо буде корисно, мабуть, у кого поганий зір, якби, щоб побачити, я правильно все зробив чи неправильно. Автомобіль знайшов дві смуги одразу, нормальна розмітка, будь ласка, все бачить. Я бачу, що він тепер контролює дійсно, точно, мені не треба це перевіряти і таким чином, ну, коротше, витрачати більше часу, якби свого на те, щоб контролювати асистенти. Тобто з цифрової панелі приладів все робити, от керувати автомобілем набагато зручніше, отак от в даному вигляді воно. І реально, якщо ви боїтеся, наприклад, що там погано видно в сонячну погоду, то нічого подібного, вона реально дуже яскрава, це перше. По-друге, вона встановлена під таким доволі, ну, назвемо це там прямим, ледь не вертикально вона встановлена, щоб навіть якщо на неї потрапляють якісь там промені, вони не блікували, і вся інформація завжди з неї зчитується. Я навіть не згадаю моментів, коли було щось таке. От я ще з 19 року, 4 роки користуюся панелью приладів цифровою на автомобілях. Я не згадаю якогось моменту, де я б не міг щось прочитати. От частинка сонця потрапляє, але не на всю площу. Ну, але все рівно, якби все видно. Ну і отакий вигляд, коли попереду немає нікого, сидиш, насолоджуєшся, яскраво все. Знову ж таки, якщо ти там в сторону повернувся, боковим зором побачиш, що на панельці замигає, там, чи автомобіль з'явиться, чи смуга руху зникла, асистент не бачить її, не буде тримати Кермом не буде кермувати, якби. Коротше, зручність, безпека, ну і цікавий зовнішній вигляд, я б так сказав. Це головні, якби, маркери, через які там варто підібрати автомобіль. Наприклад, якщо ви бажаєте змінити свій на той, у якого буде панель приладів, чи, наприклад, встановити в свій Golf 7, наприклад, він випускався до 2020 року, а панелі на нього почали встановлювати з 2015 року. Можливо, у вас такий автомобіль без панелі, вона там в районі зараз 600-700 доларів можна встановити з рамкою. Це все робиться без якогось там допилювання болгаркою, все, ну, якби по заводу можна зробити, закодувати, воно все буде працювати. Те, як виводяться знаки, те, як можна налаштувати зовнішній вигляд панелі приладів, у мене є інструкції на каналі, я залишу внизу під відео, але єдине, там потрібна буде діагностика. Також посилання на неї залишу. Переходьте, замовляйте, якщо у вас цифрова панелька, теж можете її кастомізувати отаким чином, як у мене, наприклад. Стосовно круїз-контролю, також додаткова зручність, що окрім того, що в нас отут внизу виводиться цифрове значення запам'ятованої швидкості, у нас ми ще й бачимо на шкалі от зелений повідочок, я зараз загальмую, бачите, залишився срібляста така трикутничок, от він, який ілюструє те, на якій швидкості в нас зафіксовано круїз-контроль. От зелененька, автомобіль доганяє, якби зрозуміло. Коли я в ручному режимі почну натискати, в мене далі з'являється червона смужка, яка показує, що я щось, мабуть, ну, типу, роблю не так. Ну, коротше, бачите, інформативно дуже. Внизу, знову ж таки, у нас охолодження, температура охолоджуючої рідини. Тут у нас заправка по боку, і навіть при тому, що це дублюючі шкали, як на звичайній аналоговій панелі приладів, як бачили на початку, ми ще сюди можемо виводити великі параметри по запасу ходу і там по середній витраті. Коротше, зручно, зручно, зручно. Внизу асистент, як бачите, перемикання автоматичного світла. Помітно світиться авто, денний пробіг. Якщо перейдемо на інше якесь вікно, то щоб ми не втратили, це не та кнопка, <laughs> то щоб ми не втратили інформацію про наші асистенти, внизу з'являється віконце, на якому тут будуть смуги світяться, і там буде з'являтися, наприклад, автомобіль. Бачите, от керування адаптивним круїз-контролем, воно ілюструється таким чином в тому місці. Можна ще отаким чином вивести сюди, наприклад, асистенти. Тут у нас буде компас, по центру карта, якби. І що цікаво, кнопкою ОК ми можемо робити масштабування. Чи то нам інформація на шкалах потрібна більша, чи то нам, наприклад, потрібна більша карта. Цим ми можемо бавитися. Коротше, як бачите, налаштувати, розвеселити себе і автомобіль можна дуже і дуже круто. Але це Volkswagen Golf 7. На Volkswagen Golf 8, до речі, панель стала не 12 дюймів, як тут, а вона стала меншою, 10-дюймовою. Хоча в неї зовсім інший екран. Це, до речі, мабуть, одна з переваг сьомого Гольфа або Golf 7,5, що в нього панелька реально здоровезна така на велику площу торпеди, коротше.
І в кінці поїздки ми отримуємо ще й додатково такий підсумок. Час руху, відстань, яку проїхали, також ілюстрація, до нас автомобіль під'їжджає. Ну, коротше, гарно, багато інформації і, в принципі, в цілому сучасно. Тому, якщо відео сподобалось, панель приладів сподобалась, можете свою думку в коментарях написати. В цілому тисніть вподобайку. І до нових зустрічей.